В умовах сьогодення осінні польові роботи тривають нашої громади, але в результаті обстрілу аграрні підприємства нашої громади зіткнулися з додатковими трудностями, які виникли в результаті блекауту. Це відключилися і сушарки, хлібоприйомні. Тому окрема подяка вам від керівників сільхозпідприємств, хлібокомбінату, хлібоприйомного за надані вчасно генератори. Ситуація по рослинництву, хочу сказати, що в зв'язку з знеструмленням елеваторів та сушарок, та ще додавалась дощова погода, не дають змогу завершити обмолот соняшника, якого у полі близько 8 тисяч гектарів. А там є свої проблеми, тому що соняшник у структурі попередника до посіву озимої пшениці, і на сьогоднішній день десь близько 1140 гектарів не можемо досіяти пшениці вчасно, тому що сроки вже виходять. По тваринництву ситуація більш-менш стабільна, всі тваринницькі комплекси оснащені генераторами для забезпечення безперебійного доїння. Ну, молокозаводи всі працюють, приймають продукцію.